Друзі, просто неймовірно, зараз вийдемо на балкон і побачимо, як у із котеджів, вийшовши на балкон, який буває у нас просто сніжок. Тільки гляньте, яка у нас ну, красота. Дивіться, це все зараз падає такий от лопатий сніг. Так, дивіться. Це такий от падає зараз сніг, такий дуже потужний, гарний, такий от лопатий, так. Е, неймовірне відчуття. І воно переповнює такою енергією, так. Якщо це вам, ну от, власне, подобається, поспішайте. Бачите, яка тут зараз тиша. А, на цій, ну от, власне, там терасі зараз абсолютно не холодно стояти. Так, можна тут насолоджуватися у будь-яку пору року. Сусіди вам не заважатимуть, тому поспішайте. До нас маємо ще для вас декілька буквально останніх пропозицій.